Багато чого не можу казати, постійно блокують відео, постійно переписую. Тому, сподіваюсь, всі виспалися, деталі в телеграм-каналі, там нічого не блокується. У мене з'явилася ідеальна ідея, яку почну реалізовувати вже сьогодні. Відправте, будь ласка, мені стосовно цих ідей свої реакції. І знаєте що? Вона про красу, про турботу і про нас із вами. Вже двадцять п'ятого лютого День української жінки. І це актуально як ніколи. Неймовірні українці знають, що нам потрібно більше підтримки, більше світла, більше піклування в ці часи. Всі ви знаєте, що я почала з майстер-класів для нашої незламної малечі, а тепер хочу зробити ще більше. Сьогоднішнього дня ми розпочинаємо доставку найсвіжіших тюльпанів по всій Україні за доступними цінами на будь-яке замовлення, з любов'ю і з турботою про кожну квітку. У телеграм-каналі я додала деталі маршруту, головне встигнути до вісімнадцятої сорок, бо вони виїжджають, а вже о дев'ятій тридцять два в даному випадку в мене були в Києві, і у вас може бути будь-яке місто. Ці квіти для вас вирощують і готують дві неймовірні дівчинки. Молодій мамі двадцять чотири роки, а її маленькій помічниці всього ну, майже три рочки. Я думаю, що в цьому є якась магія. Дитячі ручки допомагають створювати красу, яка потім потрапляє до ваших осель. Якщо ви з Києва, до монобукетів можна додати неймовірні каркаси, яких ви точно не знайдете навіть на Пінтересті. Для мене вони особливі, я зараз тут додам свій фаворит. Я впевнена, що ви ніколи їх ніде не могли бачити. В мене є ще купа ідей. Сподіваюсь, що з вашою допомогою буду втілювати усі свої ідеї, які наповнюю сенсом і зроблю кожен каркас душею. А ще, коли закінчиться, закінчиться морози, я хочу зробити кав'ярню на Оболонській набережній більш квітучими. Фотографія, фотографії, як завжди, буду викладати і буду ділитися з вами. І найголовніше, давайте почнемо, почнемо з краси перед нашими будинками. Я завжди висаджую квіти, інколи їх а, зривають, але хіба це привід здаватися? Подруга сусіднього будинку має таку ж ситуацію з трояндами. Знаєте, що вона замовила ще? Уявіть. А хтось колись сказав, що квіти – це залишок раю на землі, а ще, що квіти – це слова, якими природа говорить про кохання. Давайте разом створимо цей рай навколо нас. І ще, якщо ви зараз не поряд із близькими, ви все одно можете про них попіклуватися. Про маму, сестру, подругу чи колегу, навіть невеличкий букетик тюльпанів може нагадати їм, що ви поруч серцем. Навіть через відстань ви можете підтримати одне одного. А я також думаю організувати гуртову висадку квітів. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях або в особисті. Разом знайдемо найкращі рослини, об'єднаємося, зробимо Україну квітучою, найкращою. Разом. Почнемо зараз.